Привіт! В сьогоднішньому відео будемо робити віночок. Основа з дроту, не буде обруча, буде дріт. Ось попередньо я вже одну сторону оплела теп-лентою, а на другу я вам покажу, як це зробила. Основа у мене зараз ось. Це є дріт. Він гарно тримає, такий був в запасі мідний. Можна, звичайно, якщо у вас немає, є ось такі. Якщо ось такого, то потрібно мати два з половиною метри і їх складаєте в чотири. Наполовину, потім ще раз наполовину. У мене був такий готовий, тому я його буду використовувати. Віночок у мене буде на осінню тематику. Довжина його повинна бути п'ятдесят сантиметрів, сорок п'ять п'ятдесят, разом із ось цими такими кружечками. Для початку беремо стрічку нашу тейп. Це є флористична, її можна, ну, переважно де продають стрічки, або де продають квіти. Якщо ви лише хочете на один обруч собі взяти, магазини, Бонус, Аврора, Червоний маркет, там можна їх зустріти. Переважно у Червоному маркеті і Аврорі. Коли ви наклеюєте її, в неї з одної сторони, де вона віддирається звідси, є клеєва основа. Вона прилипає, бачите? Її потрібно злегка натягувати на себе, як розтягувати. Тоді вона гарно лягає. Не сильно, тому що вона може порватися. Пішла я до кінця. Ось. Просто відірвали і її сильно зажали. Тоді воно все буде акуратно. Далі я загинаю свою ось так, щоб вийшло колечко, як з цієї сторони, так і тут. Тут ми будемо запихати стрічку, тому нам потрібно колечко. На голові воно буде триматися за рахунок того, що буде зав'язана стрічка. А об'єм, сама форма буде триматися за рахунок того, що буде дріт. Далі я також використовую стрічку і обмотую уже те, що Складено. Задекорувати його потрібно, щоб не було видно. Натягую. Слідкуйте, щоб ця сторона, яка одразу йде від самої бабіни, на ній є клейкова основа. Ось. Наша основа готова. Далі у подальшій роботі мені потрібні листочки калина. Ось моя калина цукрова. Це є складні додатки тичинки. Листочки у мене йдуть трьох кольорів. Розмір, якщо брати знизу, це виходить вісім, вісім з половиною сантиметрів. У мене були вони одразу з патичками на шість. І сам патичок має два сантиметри. У мене вони в трьох кольорах, але однакового розміру. Далі нам потрібні ось такі жовті трояндочки, квіточки. Вони йдуть на такому стовбурі. Це є дротик, він металевий. За рахунок нього він буде кріпитися на наш дротик. Листочки потрібно брати із такими патичками, щоб можна було їх прикріпити. Калину так само, тут є один пучок, тут один пучок і тут один пучок. Листочки я брала по п'ять парних, виходить десять жовтих, десять червоних і десять темно-зелених оливкових. Усіх є по десять штучок. Ось. Беремо нашу основу, стрічку і трішки її фіксуємо. Бачите, якщо сильно її натягувати, вона дереться. Оце можна виправити, якщо швиденько її придавити. Ось це моя основа. Ось так. Самий перший листочок це буде ось жовтий. Його я зафіксовую.
І перетягую. Ось так. Далі я беру тичинку свою. Для тичинки, так як я вперше роблю такі віночки, щоб вся конструкція не трималася лише на стрічці, щось вона в мене довіри не, не викликає сильної. Звикла вже клеєм все обробила, затиснула. Беру гілочку калини, я її попередньо бутончик повністю розтягла, щоб для зручності. Ось моя калина. І додаю сюди. Також обмотую її стрічкою. З цукровою тканиною я не люблю працювати, так як вона не є для мене надійний матеріал, вона відвалюється від своїх дротиків. Додатково кожну ягідку я тоді в кінці буду приклеювати, тому що були випадки, коли готові роботи і просто повідвалювалися. Тому для мене це є не дуже надійний матеріал. У своїй роботі я його використовую дуже рідко. Надалі я беру ось такий зелененький листочок. І також його зафіксовую, перетягую його добре. Для надійності, мабуть, я його трішки зафіксую. Ось так. І тут, мабуть, також трішки зафіксую на самому кінчику. Ось.
Далі беру ще один листочок, вже червоного кольору, і буду його декорувати. Можливо, ще сюди, якщо сюди квіточку додати. О, буде з квіточкою зараз ось так, щоб він був один туди, а другий сюди, щоб він побагатше виглядав. І в цей попередній листочок ось так. Вернуся трішки назад, щоб його зафіксувати. Ось, початок уже готовий. Далі беру мою квіточку і також її зафіксовую. Можна також самої квіточки не відрізати ні в якому разі, а просто його навколо дротика переплести. Ви стрічкою будете далі плести, ви його все позакриваєте. Ось так. Далі йде жовтий листочок. Думаю, його ось так зробити, щоб трішечки ось, мабуть, що так буде зараз. О, фіксацію навела і продовжуємо далі. Як сюди його під квіточку.
Ось так. Досить гарно і ніжно виходить. Ми його пізніше сюди під квіточку заберемо трішки. Так, щоб закрити те, що нам не потрібно, щоб було видно. Ось це початок віночка. Досить така гарна ніжна композиція виходить. Ще раз я його перетягну. І далі беру наш тичинку і гілочку калини. Ось так, щоб вони були вже готові сюди. Вертаюся стрічкою назад і переплітаю. Такий віночок я роблю вперше, тому є трішки хвилювання, і це, мабуть, помітно. Так як я не знаю, як поводить себе стрічка у використанні. Окрім букетів, я їх ніде не використовувала. Слідкуйте, ось у мене тут дротик був і порвалася стрічка. Тому слідкуйте за такими нюансами, щоб він не колов. Тому, мабуть, краще, коли він буде, бачите, тісненько прилягав. Так. Далі беру зелений листочок і вже поверну його сюди, на цю сторону. Ой, перестаралася.
Ось так. Ну, як на мене, наче надійна композиція. Не повинно нічого тут вилітати. Як там буде дійсно воно в носці, подивимося. Запишу собі в нотатках, щоб сказали мені через деякий час, як у використанні такі віночки себе поводять. Дуже цікаво. Якщо ви такі робили віночки, напишіть, будь ласка, як вони у використанні, чи не пересихає тейп-стрічка. І так, віночок я доробила. Ось який він получився. І потрібно нам стрічки ось такі. Я взяла три. Це є персикова, жовта і молочна. Відрізки по одному метру. Відрізала я їх на термоножі. Якщо у вас немає термоножа, ви відрізаєте ножничками і опалюєте, щоб не шаталося в кінці. Коли вона буде торочитися, то довго не прослужить. Це є атлас, і він буде торочитися. Якщо репс він не так швидко вже форму втрачає, то репс, цей атлас набагато швидше.
Термоніж можна придбати в мене під замовлення. Основа з натурального дерева, коробочка. Ось пропхали таким вузликом і затягуєте. Затягуєте настільки, наскільки у вас сили хватає. Ось так. Все, затягнула. Це є наш віночок. Дякую за перегляди. Які у вас віночки получилися? Чи замовляють у вас на осінню тематику? Як часто? І щось похоже ви робили чи ні? До скорих зустрічей!